Добрий день, малята! А хто це до нас сьогодні завітав? А ану послухайте. Я маленьке зайченятко, десь сховаюсь, там і хатка. На город я завітав, овочі в торбинку взяв. А давайте подивимося, що ж тут в торбинці у зайчика. Ось що в торбинці у зайчика. Я червоний світлофор, на городі помідор. Про що розповідалося у віршику? Про помідор. А якої форми помідор, діти? Так, правильно, круглої. А якого він кольору? Так, червоного. А росте він де, дітки? На городі. Так, що ж там ще у зайчика є? Подивимося. Ось що є. Що це, дітки? Ми збираємо морквинки, будуть взимку вітамінки. Про що розповідалося? Про морквинку. Так. Якої форми морквинка? Продовгуватої форми. А якого вона кольору? Так, оранжевого. А де росте? На городі. Правильно. Ось що ще у зайчика є в торбинці, подивіться. Що ж це таке? Срібна в неї кожушинка, всім відома цибулинка. Якої форми цибулинка? Круглої форми. А де росте вона? На городі теж, так. А ось ще що у зайчика є, подивіться. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Ось який віршик про огірочок. Якого кольору огірочок? Так, зеленого. А якої форми? Теж продовгуватої. А росте він де? Так, разом з усіма іншими овочами на городі. Молодці, дітки. Діти, а зайчик хоче ще з вами погратися у гру. Називається «Чого не стало». Тільки вам обов'язково всім потрібно заплющити очі. Давайте заплющимо. Заплющили усі? Тільки не підглядайте.
Відкривайте очі. Діти, чого не стало в нас тут? Ану, уважно подивіться, чого в нас тут не вистачає. Якого овоча? Червоного овоча. Як він називається? Так, у нас тут не вистачає помідорчика. Ось він. Ану, тепер ще раз заплющили очі. Всі заплющили? Ану, відкривайте, дивіться уважно, чого не стало в нас тут? Оранжевого овоча, як він називався? Морква, правильно, не стало моркви, молодці, відгадали. А давайте ще раз заплющимо очі. Так, заплющили? Чого не стало, діти? Ану, подивіться, відплющіть, відкривайте очі. Зеленого овоча не стало. Якого? Огірочка. Правильно. Ось він, кладемо його на місце. Молодці, дітки! Ми з вами гарно пограли. Давайте тепер усі овочі зберемо у торбинку. Збираємо, що це? Помідор. А, а це що? Морква. А це що? Цибуля і зелений огірочок. Молодці, дітки, ми з вами гарно пограли із зайчиком. І торбинку віддаємо йому, нехай ці овочі будуть йому на зиму. До побачення, зайчик!